Нам Бог і природа дав нашу конкурентну перевагу – це земля. двадцять п'ять відсотків світових чорноземів. Світ хоче їсти. Він може їздити чи ходити пішком, він може літати чи їхати на потягу, але вони хочуть їсти кожен день. Тобто та земля і ті люди, які в нас є, здатні годувати не тільки світ, а в першу чергу зробити самі себе багатими. Тому сьогодні це питання не села чи міста, це питання сьогодні української держави в цілому, як ми можемо швидко зрушити економіку. А далі, маючи цих сто двадцять видів корисних копалин, які в нас є, десь гроші треба заробити, щоб їх реінвестувати в ці галузі. Тому, якщо в цьому році е, в економіці нашої держави аграрне виробництво з переробкою, з продуктами харчування буде орієнтовно сорок один відсоток, це неправильна структура. Так не повинно бути. В нормальній економіці, маючи конкурентну перевагу аграрне виробництво, повинно бути не більше десяти відсотків доля, власне, того, що відноситься до аграрного сектору. Все інше повинно бути інше складове. Має бути будівництво, має бути транспорт, має бути промисловість. Ми повинні будувати літаки. Ви подумайте, в дев'яносто шостому році ми будували сто сімдесят три літаки в рік. У цьому році ми будуємо одного літака, маючи двадцять чотири підприємства авіабудівної галузі, на яких працює шістдесят чотири тисячі людей. Що буде з цими людьми, якщо їм не дати можливість будувати літаки далі? Ось і відповідь на питання. Тому це стратегія, стратегія бачення країни, але починаючи з рідної землі. Ось на прикладі села Симонів і, і того, що тут відбувається. Бери землю, найбільший скарб і перетвори село, перетвори район, перетвори область і перетвори в кінцевому етапі країну. Чому ми говоримо про країну на сім скликань Верховної Ради вперед? Це те, що я бачу свій життєвий цикл. Тобто я, я бачу, що я можу бачити сім скликань Верховної Ради, а іншого інструменту, чим Верховна Рада як законодавчий орган, для будівництва країни в кінцевому етапі на основі правильних партій немає. Тому треба бачити, що ця Верховна Рада буде виконувати за кожний період часу. Тому, прийшовши до Верховної Ради, ми повинні чітко, ми розбиваємо перших п'ять років на річні періоди. Тобто рік, що за рік зроблено, другий рік, що за другий рік зроблено, три, що за третій рік зроблено. Але до того треба приходити і чітко давати програму. Тому ось ці ради, які ми зараз створюємо при Аграрній партії України, в жовтні місяці ми презентуємо стратегію. І в цій стратегії буде перших п'ять років розписано на річній основі, і потім на п'ятирічній основі, і де ми повинні бути через тридцять п'ять років а, з сьогоднішнього дня. Я вам скажу дуже простенький принцип, що через двадцять років ми хочемо привести країну до того рівня, де знаходиться економіка Німеччини сьогодні. Тобто середня заробітна плата дві тисячі євро на людину, це доступ до освіти, це медичне забезпечення всіх людей, які живуть у твоїй країні, середня тривалість життя чоловіка сімдесят чотири роки, сьогодні шістдесят три. От я хочу, щоб ми жили в нашій країні через двадцять років на одинадцять років довше, чим ми живемо на сьогоднішній день. А жінка в такому випадку буде жити не сімдесят три роки, а буде жити вісімдесят чотири роки.
Ну от і все. Тобто ці гроші можуть з'явитися тоді, коли щось розвивається. Тому ми говоримо дуже просто, де сьогодні держава може швидко заробити кошти. Ми вчора були з вами в полі, ми дивилися на ріпак, дивилися на кукурузу, говорили, скільки доданої вартості створюється в країнах за декілька сотень кілометрів на тій продукції, яку ми тут вирощуємо. Тобто ми кажемо, якщо ми цю галузь перетворимо а, із сировини в галузь глибокої переробки тут, створимо робочі місця, ми дамо ту додану вартість своїй власній країні, у людей з'являється покупівельна здатність. Вони здатні купити більше і продуктів харчування, і всяких різних речей, які їм треба кожен день в побуті. В кінцевому етапі купити більше послуг.